Олеже, ми бачили кілька виборчих кампаній президента України. Як би ви описали цю? Можливо, вона чимось відрізняється от у вашому баченні, так? Ви вже виокремили для себе ті основні моменти, на які б ми хотіли б звернути увагу з вами.
Дякую за запитання. В чомусь відрізняється, в чомусь вона нагадує і інші кампанії. А взагалі проблема українського суспільства і виборів в Україні полягає в тому, що в нас насправді реально ніхто за весь час, напевно, незалежності України реально не був покараний за порушення виборчого законодавства. У нас кожного разу відбуваються фальсифікації, всі це прекрасно знають.
А от великі фальсифікації, тому що вже ж неодноразово вибори визнавали, ну я не знаю, якщо не зразковими, то принаймні гарно проведеними, без якихось значних порушень і за демократичними нормами.
Організовують різні.
І це міжнародні організації, та ж ОБСЄ, припустимо, які надсилали своїх спостерігачів, це і в попередню президентську, в попередню парламентську кампанію було, та і раніше вибори визнавали і приймали.
Ну, я вам хочу нагадати, що ті організації і визнавали, наприклад, вибори того самого Януковича. Так що, знаєте, міжнародні організації, вони також роблять свої висновки не завжди об'єктивно, а виходячи від певної політичної ситуації і позиціонування країн-представників їхніх щодо України, щодо ситуації в Україні і щодо якби, ну, загальної тенденції розвитку подій. Ну, гаразд, вернемося до, власне, вашого основного запитання. Ці вибори показали ту тенденцію, яка вже в нас впродовж останніх років відбувається. Оскільки Україна є олігархічною державою, і вибори, на превеликий жаль, це є змагання не ідеологій, змагання не політичних програм, а це змагання грошовитих мішків. І фактично перемагає той, хто більше вкладає коштів в рекламу, хто більше вкладає коштів в зовнішню якусь там зображення, в телевізійну рекламу і таке інше. До речі, в тому контексті в нашій програмі і в програмі нашого кандидата Кошулинського є пункт про заборону платної. Я не агітую за нього.
Тільки, да, тільки.
Я за нього не агітую зовсім. Я знаю правила і порядки. Я лише констатую факт, що в програмі захисту українців і в плані докорінних перетворень це є програма, яка вже давно, яку ми давно сповідуємо. Там зафіксований пункт про заборону платної політичної реклами за 3 місяці до виборів і під час виборчої кампанії. Якщо в українському суспільстві, не гнівайтеся, дозвольте завершу, буде ухвалено таке рішення, тоді ми можемо отримати шанс, що кандидати на пост президента України, а також політичні партії, які, наприклад, змагаються до парламенту, будуть мати рівний доступ до засобів масової інформації і можливість, скажімо, змагатися програмами, ідеологіями, а не, ну, якимись там піар-технологічними там новелами.
Ну, от є така цікавинка з наближенням до виборів, стежили і шукали, з'являлася просто інформація, а що ж відбувалося, наприклад, в інтернеті, в Ютубі, в Фейсбуку, взагалі, як це в різних країнах робили. Наприклад, в Індії одна із ініціатив, яка була реалізована, що от політична реклама, вона взагалі на окремі акаунти була завантажена. Якщо хочеш знайти, спеціально шукай і заходь, а не спливала вона, як от в Україні. Цікаво, чи таке би спрацювало, але цікаво, що буде відбуватися в той день, коли вже Не можна говорити вголос, агітувати.
Ми з вами говорили про покарання, так, за фальсифікації, за підкупи цього року. Арсен Аваков чітко сказав, що буде пильно спостерігати за цим, буде карати всіх, хто винен. Відзвітував вже там про відкриті десятки справ по підкупах виборців. Я подивилася статистику попередніх років, попередніх виборах, що ми помічали. Наприклад, в 2010 році також обіцяли карати за підкупи. Карали там одиничні випадки, і то пишуть, що не замовників, а лише виконавців карали. Так зазвичай буває. В 2014 році, наприклад, на парламентських виборах Арсен Аваков так само казав, що це буде перші такі вибори, перше голосування, перший виборчий процес, коли винуваті будуть покарані жорстко і красиво. І тоді мережа «Опора» ще писала, що 70% порушень на парламентських виборах було, однак справи до кінця так і не завершені.
Власне, це тільки підтверджує ті слова, про які я говорив.
Чому буксує ця справа? Не вистачає законодавчих інструментів, суди там виправдовують ці вироки. В чому проблему бачите?
Рука руку миє. Ворон воронові ока не виклює. Наш український народ давно дав оцінку тому, що відбувається зараз в Україні. Ще раз хочу наголосити, і я прошу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Причину треба шукати власне, в глобальних проблемах. Це вже є все наслідки фальсифікації на виборах, маніпуляції під час виборчого процесу, підкуп виборців – це є наслідки, коли влада є такою, яка дозволяє це робити. Оскільки Україна є олігархічною державою, наголошую, олігарх – це не просто заможна людина. Олігарх – це є зрощення великих грошей, криміналу і державної влади. Сьогодні в нас одні олігархи при владі, інші борються за владу. Для олігарха існування в середовищі держави, щоб він міг з неї визискувати, можливе тільки тоді, коли в державі існує корупція і коли в державі існує повний хаос.
Пане Олеже, але разом із тим, от досі, до того моменту, поки дійсно є покарання, є судові вироки, доти заяви про те, що фальсифікації багато і якогось такого тиску, інсинуацій на виборах багато, залишаються просто політичними заявами. Про 2004 рік це доведений факт, доведений у Верховному суді.
Гаразд, ми з вами...
Про інші роки вони не були масовими для того, щоб говорити, що вони суттєво впливають на українські вибори.
Послухайте,
А оця пристрілка вже двомісячна виглядає теж своєрідною політичною технологією в Україні, коли всі кажуть, що так, фальсифікації будуть.
те, що наші правоохоронні органи себе повністю скомпрометували зверху донизу і віри їм немає, це також є факт. Те, що судова система, реформа провалилася, це так само є факт. Але те, що всі ми з вами знаємо. Розумієте, що ми один одного зараз хочемо надурити? Що в нас все по-чесному, але типу суди не ухвалили відповідного рішення, відповідних санкцій для порушників. Ви знаєте, ви знаєте, глядачі знають, і я знаю, що порушення масові. Маніпуляція свідомістю йшла з самого початку, ще до початку виборів. Маніпуляція соціологічними опитуваннями йшла ще до початку виборів і під час всієї виборчої кампанії. Фальсифікації будуть просто шалені. Ну, про що ви говорите? Каруселі, що, хтось відміняв?
Не відміняв. Псування бюлетенів різними там перстенями, кулькові стержні прикручені цими клейкими лентами і знищення тих бюлетенів членами комісії. Хтось скасовував, не скасовував. І багато-багато інших фальсифікацій. Зміна протоколів, зміна бюлетенів. То це завжди, на превеликий жаль, було. Інша справа, що хто десь воно було зафіксовано, десь воно було не зафіксовано, але ті самі правоохоронні органи, боюся, що будуть грати не на дотримання законності в нашій державі, а будуть підігрувати тому чи іншому кандидатові.
Ну, принаймні, з вас, як представника партії, хочеться взяти обіцянку, що спостерігачі від вашої партії на виборчих дільницях, якщо з цим будуть зустрічатися, обов'язково оформлять все це як відповідні заяви до правоохоронних органів.
Однозначно. Однозначно, це ми завжди робили і це ми будемо робити. Те, що будуть піднімати явку штучно за рахунок заробітчан, яких немає. Те, що будуть піднімати явку штучно на територіях тимчасово окупованих, мається на увазі прикордонних територіях до лінії розмежування, я маю на увазі Донецька і Луганська область.
Адміністративний кордон.
Там, де особливо і складно буде перевірити оті всі речі. Отак, до речі, було, ви згадуєте, за 2014 рік. Ну от я вам розкажу історію «Свободи», коли усі 4 екзитполи, які існували, з них 2 міжнародних, ви опираєтеся на певні, скажімо, міжнародні організації, дали тоді «Свободі» від 6,5 до 6,7%. Ми пройшли в парламент, але штучно піднята явка БПП, Народним фронтом, Опоблоком в Луганській і в Донецькій областях призвела до того, що нам не вистачило по одному голосу на кожній дільниці. От і все, дуже, дуже проста технологія. Вони між собою ті голоси поділили, а от «Свобода» в фракції в парламенті не отримала.
Ну, тепер будемо ми стежити теж дуже уважно, тому що канал
І входи, розумієте, звісно, що
І паралелі ж теж зможемо провести.
112 Україна і канал News One теж замовили свій міжнародний екзитпол. Його буде здійснювати австрійська інституція. І, власне, уже в неділю о 20-й годині зможемо бачити перші його результати. А поки до наступних тем.
В мережі з'явилось фото так званого списку недоторканих, який посол США Марія Йованович нібито передавала генпрокурору України Юрію Луценку. Скрін списку на своїй сторінці у Фейсбук опублікував народний депутат Сергій Мельничук. На фото можна прочитати 13 прізвищ, серед яких народні депутати, судді, високопосадовці і політики.
Пане Олеже, а от стримаються, так би мовити, взагалі, ну, всі спостерігачі в рамках будуть виконувати саме те, що визначено як функція спостерігачів, чи на якихось окремих дільницях ми побачимо яскраві картинки, які ми бачили в останні місяці?
І тут взагалі роль спостерігача. Ну, зовні ми бачимо, має спостерігати, а внутрішнє значення ось цієї ролі, можливо, інше тут випадає.
дуже важливо, щоб спостерігачі були добре проінструктовані про свої права, про закон і про ті можливості, які їм дає, от, власне, той статус спостерігача за виборами. Так само важливо, щоб спостерігачі не заваджали, якби, роботі дільничної комісії. Хоча З досвіду вам можу сказати, що виникали різні ситуації.
Наприклад, от як може заважати спостерігач роботі дільничої комісії? Ми ж будемо приходити голосувати, будемо бачити це.
Ну, наприклад, Ні, ну, дільничні, вони можуть підходити, вони можуть стояти, як то кажуть, над душею, вони можуть заважати якимись своїми там висловлюваннями, там якісь брати документи, там, то, що їм там заборонено робити. Спостерігачам визначено окреме конкретне місце, з якого вони повинні спостерігати. Вони повинні фіксувати порушення і, відповідно, оформляти протоколи. Ці протоколи вони можуть підписувати в інших спостерігачів, то буде більш, скажімо так, легітимно, ну а також в членів комісії, окремих членів комісії, які погоджуються з тими порушеннями, які відбуваються.
Але тут один нюанс: фіксувати чи зупиняти?
Фіксувати.
Фіксувати.
Фіксувати, вони мають фіксувати, вони мають наголошувати на цьому, вони можуть запрошувати так правоохоронним органам і так далі, і готувати відповідні протоколи.
І повідомляти, да, про порушення.
А відповідальність, якщо відбувається порушення і воно є зафіксоване, звісно, що буде лягати на порушниках. Зазвичай саме, скажімо так, в момент голосування дуже, дуже рідко відбуваються порушення, хоча також буває. Наприклад, запізно відкриваються виборчі дільниці. Вже, якщо спостерігач не догляне, можуть запломбувати оцю скриньку, в якій вже знаходяться готові бюлетні. Може бути таке, що відволікають увагу спостерігачів, типу, ну, от бачите, обід, ніхто не приходить, скоро, особливо так по селах буває, скоро ніхто не прийде, давайте підемо на каву. Виводять їх так психологічно чисто в якесь інше приміщення, так налагоджують контакт члени дільничної комісії, одні члени дільничної комісії зі спостерігачами, виходять на каву, наприклад, в інше приміщення, а за той час витягають з сейфа бюлетені, проштамповують і запихають їх туди. Є випадки, коли вже, особливо під час підрахунку голосів, коли, наприклад, бюлетні одного кандидата кладуть в купку іншого кандидата. Ну і от, до речі, за тим спостерігач мав би дивитися і особливо слідкувати, скажімо так, за купкою свого кандидата.
Тобто тут важливіша робота вже після 8-ї починається у спостерігачів, да?
Так, дуже важливо, щоб спостерігачі не пускали членів комісії самостійно перевозити протоколи і бюлетені до окружної комісії.
Після 20-ї години окружних виборчих комісій.
Тобто треба всіма правдами і неправдами разом з ними їхати, сідати з ними разом в автомобіль. Важливо, щоб спостерігачі з членами комісій сідали так само в автомобілі і їхали, коли проводиться голосування на дому, тому що також в цей час дуже, дуже, дуже є популярні оці порушення. Але зазвичай протоколи змінюються, скажімо, вже коли от вони передаються з дільничної комісії в окружну комісію, тому спостерігач мав би обов'язково мати після завершення підрахунку голосів і коли бачить, що процес є правильний, протокол з мокрою печаткою, і вже відповідно сигналізувати своїм штабам догори, щоб мати таку інформацію. До речі, Ми в штабі «Свободи» також організували паралельний підрахунок голосів. Ми будемо також інформувати через наших спостерігачів.
А паралельний підрахунок – це коли спостерігачі від вашої політичної сили збирають свою інформацію, просто записують собі дані протоколів.
Спостерігачі, так. Так, ми робимо так, що відразу, коли тільки будуть дані озвучені в телефонному режимі, вони будуть повідомляти, ну там, скажімо так, вище стоячі штаби, районні, обласні і вже пізніше там центральний штаб. Ну і крім того, будуть очікувати отримання протоколу з мокрою печаткою, щоб мати вже оцей результат. Ну, але я більш ніж переконаний, що ці вибори для багатьох дуже багато що значать. Тобто для багатьох це можуть бути останні політичні вибори, я маю на увазі учасників. Для багатьох це може бути втрата не тільки влади, але й втрата волі, тому що після втрати влади можуть піти серйозні кримінальні провадження і переслідування. Тому буде боротьба не за життя, а за смерть. Я, на жаль,
Ну, вибори надзвичайно цікаві. Звісно, це важливий етапний момент. Як мінімум, він визначає наступне п'ятиріччя розвитку української держави. Причому не тільки в контексті президентської посади, але й в контексті парламентської. Вибори йдуть одні за іншими. І, власне, ось цей зв'язок теж надзвичайно важливий. Але саме про президентську кампанію у 2019 році кажуть, що вона може стати найдорожчою політичною кампанією в історії України. Кандидати вже офіційно витратили майже 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Про це повідомило у Комітеті виборців України. Зазначають, саме реклама та передвиборча агітація є найбільшою статтею витрат. Остаточні фінансові звіти будуть оприлюднені після виборів. Ну а за оцінками політтехнологів, виборча кампанія коштуватиме основним претендентам на головний пост країни 100-150 мільйонів доларів. А один тільки день голосування обійдеться кожному реальному кандидату у 10-20 мільйонів доларів.
Крім того, рух «Чесно» ще публікував гроші, які кандидати витратили на передвиборчу кампанію, і там шалені суми, і декларували те, що у одного з кандидатів в 4,5 разів більше, ніж попереднього року були витрати, у другого кандидата там 2,5 рази більше. Чим спричинена така щедрість?
ну, очевидно, що кожен кандидат хоче максимально прорекламувати себе, а досить серйозно виросли ціни на політичну рекламу. Ну, та й, відповідно, шукають можливості для того, щоб бути присутнім у тому виборчому процесі. Щедрість полягає тільки в одному, що якщо вони мають, а зазвичай найбільше коштів витрачають, власне, кандидати, які є служками олігархів, які є представники олігархічних кланів, ну, я так розумію, що в них є необмежене фінансування, тобто вони собі можуть дозволити. Ну, це такі речі, звісно, що в воюючій країні, в країні, яка переживає серйозну економічну кризу, вони є неприпустимими, вони є некоректними.
А які реальні цифри? От скільки треба на те, аби організувати кампанію в Україні? Ну, тому що, знаєте, з одного боку є ті, хто платить і готовий витрачати, з іншого боку є ємність, так би мовити, от ринку, є виборці, достукатись до яких необхідно, а значить треба використовувати всі ці засоби, на які витрачаються гроші, і гроші великі. І цифри називали дуже різні. Павло Жебрівський каже, що це 300 мільйонів доларів для передвиборчої кампанії того, хто реально претендує на пост президентський.
Об'єктивний чек.
А от інші політтехнологи вчора в нашому ефірі, наприклад, прозвучали цифри, що 50-70 мільйонів доларів, але не менше.
Ну, дивіться, якщо якийсь кандидат не має своєї політичної структури ідеологічного характеру, якщо ця партія або цей політичний проект, на якого він опирається, він є, ну, скажімо, не ідеологічний, тоді йому потрібно не тільки платити, а це дійсно величезна стаття витрат на платну політичну рекламу.
Пане Олеже, ну скільки у нас є ідеологічних структур в Україні?
Що значить неодологічний?
Дві?
Це новий.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода». От я вам хочу сказати, наша політична сила, ми ж не платимо людям, які стоять в наметах.
Ну тоді ваша ситуація – це швидше виняток, ніж правило.
Ну, хай буде виняток, але так має бути. Ви розумієте, я просто хочу вам сказати, що це має бути не виняток.
Скільки коштують передвиборчі кампанії в Україні?
В країні мають зборотися ідеології між собою, а не, скажімо так, рекламні картинки.
Яка цифра ближче до правди? 300 мільйонів доларів чи 50-70 мільйонів доларів?
Ну, як в кого? І ті,
Чи мільярд 300 мільйонів гривень на всіх разом?
хто викладають максимально, скажімо так, максимальні кошти, це може бути і 300 мільйонів. І мені складно сказати. Просто я, оскільки представляю ідеологічну політичну силу, я знаю, що таким людям, як агітатори, як всякі люди, які там масовку забезпечують, потрібно платити, ми цього не робимо. То я не знаю тих розцінок. Відповідно, в нас, якщо йшли витрати на цю виборчу кампанію, то в нас приблизно 90% тих витрат йшло якраз на забезпечення зовнішньої реклами або реклами в засобах масової інформації. Все решта ми переважно обходилися своїми власними силами. Але, власне, тому я і наголошую, ви кажете, що свобода – це є виняток, але так має бути, так в цілому світі є. В нормальних цивілізованих країнах політичні партії є ідеологічними. В нас партії – це є фактично власність олігархів, які розцінюють партії як лише частину для свого збагачення чи утримання.
Ну, на президентських виборах не тільки партії можуть висувати все ж таки кандидатів, можуть бути і
Ще є ж самовисуванці.
Значить, за кандидатами в президента стоять конкретні олігархи.
самовисуванці.
І це є абсолютно очевидно.
Час, Олеже. Ну що ж, подивимося за